Навчання і тисяча доларів на власну справу. Дія Бізнес запускає другу хвилю освітньої програми «Мрій і досягай» для жінок, які хочуть започаткувати або масштабувати свій бізнес. Претендувати на участь можуть повнолітні жінки з числа внутрішньо переміщених, самотні матері, ветеранки та представниці інших вразливих категорій, які або ж втратили доходи, або ж їм таке загрожує. Перевагу матимуть жительки зі сходу та півдня країни, а надто ті, хто вже має бізнес. Як повідомили в Мінцифри, учасниць навчать, як створювати та просувати свою справу в онлайн-середовищі, адаптувати бізнес-ідеї до нових ринків та аудиторій, а ще як перевести офлайн-бізнес в онлайн-формат. Після закінчення навчання учасниці отримують ваучер на тисячу доларів, який можна буде використати, щоб відкрити чи розвинути власну ж справу.
Ніна Левчук, співзасновниця Impact Force з української неурядової організації, зосереджена на змінах соціальної поведінки та розвитку економічних можливостей, долучається до нашого ефіру. Обговорюємо чудову ініціативу – тисяча доларів на розвиток, на підйом, на заснування свого бізнесу або відновлення втрачених позицій. Чому вирішили опікуватися саме жінками?
Дуже дякую за запитання. По-перше, я хочу сказати, що тисяча доларів – це невеличка підтримка, да, цих жінок, які будуть проходити програму, тому що коли ми проходимо програму, у нас є діти, у нас є сім'я, нам інколи не вистачає часу чи, чи ресурсів повністю посвятити час навчанню. Тому саме е, є ця тисяча доларів, на неї починають акцентувати увагу, але е, саме основне, е, що ця програма спрямована на підтримку жінок.
Угу.
Чому на підтримку жінок? По-перше, ми всі знаємо, що з початку повномасштабної війни кожен другий бізнес в Україні був відкритий жінкою. І як ніколи раніше можливість підтримати українських жінок, які постраждали від війни, є нашим пріоритетом. Вони стикаються з численними викликами, так, від втрати джерела доходу до зростання відповідальності за свої родини. Саме про тому в Impact Force та разом з нашими партнерами ми прагнемо надати їм не лише можливість відновити фінансову стабільність, але й створити умови для сталого розвитку. По-друге, жіноче підприємництво та бізнес – це не лише персональні зусилля чи економічна діяльність, але також це потужний інструмент, який дуже важливий для нашої країни, стимулювання суспільних змін і просування гендерної рівності.
Пані Ніно, ви говорите про те, що ця ініціатива насамперед спрямована на жінок, постраждалих від війни. А як претендентки мають доводити те, що вони, е, власне, постраждали від військових дій?
Абсолютно. Коли вони будуть заповнювати форму, вони можуть вказати, де вони знаходились до цього і де вони знаходяться зараз.
Угу.
Дуже просто, тобто не потрібно ніяких додаткових документів, просто вказати у формі.
Тобто перевіряти ніхто не буде?
Ми довіряємо нашим жінкам-підприємцям, і ми віримо, що вони приходять в цю програму з найкращими намірами.
Угу. Скажіть, а якщо людина не постраждала від війни, але також хоче пройти навчання?
Так, звісно, вона також може доєднатися. Ми кажемо, що просто перевагу ми перш за все будемо надавати жінкам, які саме з схід, схід, сходу та півдня України.
А є ліміт, ви можете набрати тільки певну кількість, так?
Ну, дивіться, по-перше, саме ті жінки, які будуть навчатися з менторами, це вісімдесят жінок, які будуть відібрані до цієї програми. Але саме навчання, воно знаходиться на національній програмі «Дія бізнес», тому навіть якщо ви не пройдете до ці, когорти цих вісімдесят жінок, ви все одно абсолютно безкоштовно можете пройти навчання в будь-який зручний для вас час.
А вісімдесят жінок потім пройдуть навчання і отримують тисячу доларів, так?
Вони пройдуть навчання і також вони будуть працювати разом з ментором на протязі чотирьох місяців для того, щоб створити власний бізнес-план і презентувати його в кінці на демодні.
Тобто бізнес-план вони створюють не до того, як починають вчитися, а вже після того, як курс пройшли, та? І це вже як практична частина.
Так. Так, абсолютно вірно. Коли вони подають заявку, вони просто вказують невеличкий опис своєї бізнес-ідеї, якщо вона є, чи вже якщо є створений бізнес. Але навіть якщо у вас ще нема конкретної створеної бізнес-ідеї, але ви хочете розпочати бізнес в якійсь вертикалі, ви можете про це вказати.
Ця ініціатива, я знаю, що вона підтримується урядами Ісландії та Франції. Це означає, що вони повністю беруть на себе фінансування.
Так, абсолютно вірно.
І останнє, чи буде потім оцінюватися результат учасниць? Чи ви будете за ними спостерігати вже після того, як вони підуть у вільне самостійне плавання?
По-перше, кожна випускниця цієї програми, це вже другий сезон, я хочу зазначити, вже початку повномасштабної війни був перший сезон «Мрій та досягай», де вісімдесят жінок навчилися.
Угу.
Кожна випускниця програми, вона стає частиною великого ком'юніті жінок-підприємць, і ми продовжуємо з ними спілкуватися і також відслідувати, наскільки їх бізнес стало розвивається. А також цим жінкам в майбутньому ми надаємо можливість стати менторками нового набору жінок-підприємців. Тому це дійсно таке ком'юніті, де жінки можуть не тільки навчатися бізнесу, але шукати підтримку одна від одної і на протязі багатьох років підтримувати.
Тобто потім вони навіть самі можуть стати викладачами?
Абсолютно вірно. Так, вони можуть ділитися своїми практичними навичками і залишатися в ком'юніті, тому що разом дійсно ми одна одну підтримуємо і допомагаємо в такі складні часи.
Спасибі, я вам дякую за те, що долучилися. Ніна Левчук, співзасновниця Impact Force, української неурядової організації, зосередженої на змінах соціальної поведінки та розвитку економічних можливостей.